Добрий день знову, колеги. Продовжуємо нашу програму брифінгів. В нас трошки експромтом відбулися деякі зміни, оскільки не всі виступаючі на наступному брифінгу встигли доїхати, але я, тим не менше, рада представити Віталіну Маслову, керівника проекту «Творча Криївка», Наталю Князєву, голову правління благодійного фонду «Жовто-блакитні крила», та Григорія Бердакова, інспектора штабу батальйону «Чернігів». Це наші доповідачі. Прошу вас.
Да, разом. Так. Доброго дня усім. І ми хотіли поділитися з вами нашим досвідом, який на сьогоднішній день, наскільки я розумію, є унікальним для України. Тому що проблема реабілітації не тільки фізичної, але й душевної, тих людей, що побували в травмуючих подіях на війні, вона сьогодні надзвичайно актуальна. І я почала цікавитися цим питанням іще під час Майдану, коли спостерігала все, що відбувалося в лютому. І тоді я зрозуміла, що я як художник, я як викладач, як людина, яка працювала і працює як корекційний педагог і художній терапевт, можу допомогти тим, що через мистецтво, через природу і через невимушене спілкування допомогти тим людям, що зазнали наслідків травматичного впливу подій тоді лютневих, могли б відпочити. І так у нас народився проєкт «Деснянська Криївка». В ньому взяли участь, відпочили 27 бійців, що зазнали стресу через травматичні події на Майдані. І цей проєкт став підґрунтям того проєкту, який ми зараз представляємо. І представляємо ми підсумки нашої роботи впродовж 2 місяців останніх. Це завдяки допомозі фонду «Жовто-блакитні крила», Ротарі клубу «Україну», жителів села Дземброня, жителів селища Верховини, приватних садиб, приватних музеїв ми змогли мінімальними коштами, але дуже великими людськими зусиллями реалізувати творчий відпочинок. І, як я вже сказала, ви можете це почитати в відгуку психіатра і психолога, що нас відвідувала, терапії життям для тих людей, що зазнали душевних змін у зоні АТО. Протягом 2 місяців у нас відпочило 37 людей, 30 бійців добровольчих батальйонів. Це Айдар, Донбас, Чернігів, бійці 93-ї аеромобільної бригади, 92-ї аеромобільної бригади і 7 членів їхніх родин. 4 бійців приїжджали зі своїми дружинами. Була мама хлопця, що загинув в батальйоні «Айдар», і приїздила родина загиблого бійця, мама і донька.
Основні напрямки роботи творчої криївки – це надання допомоги психологічної, соціалізації та того, що ми назвали біографічною реабілітацією. Що таке реабілітація біографічна? Це новий термін, так би мовити, введений нами. Оскільки людина, яка побувала в зоні бойових дій, дуже змінилася, їй треба не тільки заново познайомитися з собою, про що говорить психологічна реабілітація, їй також треба по-новому налагоджувати стосунки з іншими людьми, і це якраз сфера соціальної реабілітації. Але є ще інша сторона. Дуже часто хлопці і дівчата, що побували на війні, вони не можуть повернутися в мирному житті до тої діяльності, якою вони займались. І це стосується не лише тих, хто, наприклад, втратив кінцівки, це стосується навіть тих людей, що залишилися фізично здоровими. Їхній внутрішній світ змінився, і їм треба по-новому шукати свого шляху в житті. І допомога в тому, щоб заново пізнавши себе, заново навчившись спілкуватися з людьми, заново знайти свій шлях, ми назвали це біографічною реабілітацією. Як ми це реалізуємо і реалізували? Є три основні аспекти, що нам допомагають. Це творчість, спілкування і природа. Я думаю, що про вплив на себе, як це відчувається людині зсередини, що до нас приїжджає, розповість вам більше Григорій. Але я хочу трошки розкрити, що таке творчість, що таке спілкування, що таке природа. Плани творчої криївки, вони багато амбітніші, ніж те, що ми робимо зараз. Ми плануємо розширятися, робити більше центрів, але ми почали з того, що ми мали. Ми мали договір з приватною садибою Ксенія, де безкоштовно жили наші бійці в мальовничому селі. Фотографії ви вже побачили чи можете бачити. Ми мали те, що я, як викладач образотворчого мистецтва, могла людей вчити малювати. От, і ми мали запрошення від гуцульських родин приходити до них у гості. І крім того, наші гості мали можливість, наприклад, поваритися в чанах з сірководнем, сходити до сауни, на масаж, вони каталися на конях, вони ходили на екскурсії, нас запрошували приватні музеї, які знайомили гостей творчої криївки з побутом гуцульським і з історією Гуцульщини.
Для чого ми це все робили? Ми робили це все для того, щоб хлопці і дівчата, які приїхали з війни, вони відчули, що таке мирне життя. І дуже часто вони говорили за столами в гуцульських родин, що приїхавши сюди в Карпати, я ще раз собі нагадав, для чого я і ради чого я воюю. Я думаю, що про враження бійців, які, на жаль, нам дуже складно було знайти хоча б одну людину, от Григорій розкаже сам. Прошу.
Да, спасибо. Я полностью поддерживаю Виталину, с ней согласен. От своих бойцов тоже. Кстати, самый первый, пользуясь случаем, передаю привет и как-то подяку людей, в которых мы гостили и которые нас приглашали, ну, к себе отдохнуть и так далее. Уделили нам свое время, внимание и так дальше. Действительно, все хорошо, но, как говорится, на войне все средства хороши. Никто не знает, от чего люди прошли реабилитацию, от чего будут, но, по крайней мере, вреда это не принесло. Потом выясним, кому понравилось больше рисовать, кому на коне, кому природа. У каждого свой метод, и каждый по-своему отдохнул. Все, спасибо. Организаторам вкратце от меня все. Все, спасибо.
Доброго дня. Мене звати Наталя Князєва, я є головою правління Міжнародного благодійного фонду «Жовто-блакитні крила». Ми разом з Віталіною розпочали цей проєкт, і ми скоріше працюємо як штаб в цьому проєкті. Тобто ми пишемо якісь там документи, підтримуємо трошечки фінансово, трошечки це все піаримо за кордоном і допомагаємо з продажами цих картин благодійних продажах за кордоном також. Тобто перші роботи були Віталіни не представлені в Манхеттені. Далі вони поїхали до Нью-Йорка. Куди поїде слідуща?
Далі вони поїхали в Каліфорнію.
А далі вони поїхали в Каліфорнію, потім вони поїхали, наступні роботи поїхали в Нью-Йорк. Тобто про цей проєкт і про це мистецтво і про його унікальність вже дуже багато людей знає і дуже багато людей його підтримує. Нам на зараз дуже-дуже потрібна підтримка волонтерських груп, тому що проєкт має розвиватися, в нього є великі плани, тому ми запрошуємо людей доєднатися до нас, допомогти нам і ставати з нами і робити якісь чудові, корисні і такі потрібні зараз речі разом. Дякую.
До нас приєднався Геннадій Гутгарц і хоче теж сказати пару слів щодо творчої криївки.
Добрий день, вибачте, що я не з самого початку. Ми продовжуємо наші зустрічі в рамках мистецтва після Майдану. Тут же ми збирались і музиканти, художники професійні, майстри відеоарту, дизайнери одягу. І дуже доречним нам здалося тут в Кризному медіа-центрі зібрати трошки незвичних митців, незвичного формату. І коли стала думка, ось, наприклад, ви бачили, що ми збирали художників, ми збирали кілька художників, збирали музикантів, було кілька музикантів. Коли я побачив роботи і взагалі почув про проєкти Віталіни Маслової, про творчу Криївку, була ідея запросити ще декількох професіоналів, хто працює, ну, умовно, вона не любить формулювання арт-терапії, но я так думав, кого можна ще запросити, і нікого я не знайшов такого рівня, як, ну, я можу тільки як художник, як колега дивитись на роботи, які на виході.
А роботи є.
Роботи є, до речі. І я не міг нікого подобрати по рівню з майстрів, хто працює з арт-терапією. Так само раптовно на горизонті тут медійному українському з'явився професійний, але в дуже такому специфічному плані він працював проєкт «Театр Теуліс», Театр тіней, і так, ну, майстри оригінального жанру. І так само я думав, кого можна запросити з аналогічних до них. І я не міг нікого знайти, уявити собі. І мені здалося, що буде доречним їх зібрати в одній зустрічі, на одному брифінгі. Арт-Криївка і Теуліс. Теуліс буде за хвилину-дві тут. І тому мені здається, нічого страшного, що вони разом, обидва проекти такі яскраві, зібрати їх. І головне, що кожен з цих проєктів може продемонструвати свої роботи на своїх заходах. І найближчий захід творчої Криївки планується найближчими днями вже на тому тижні. І зараз трошки побачити роботи, які роблять хлопці і жінки, які багато з них вперше беруть пензлі.
Так, Гриша, це твоє? Ні-ні-ні, Вадима не бери. Ой, перепрошую, візьми свою руку.
Ось автори своєї роботи, які і про проєкт виставочний зараз Віталіна розповість. Давай, будь ласка.
Так, справа в тому, що насправді сьогодні тут усіх ми хотіли запросити на такий захід, як звіт у вигляді виставки про нашу роботу.
23 грудня ми всіх запрошуємо у Смартвіль, вільний простір на Богдана Хмельницького, 36А, для того, щоб відвідати виставку тих робіт, які зробили бійці, їхні родини, дружини, діти, жителі села Дземброні, які теж інтегрувалися в наш проєкт. Ми всіх вас запрошуємо. В плані заходів планується не лише просто повісити картини на стіни. Ми хотіли б поділитися власним досвідом. Тому після Нового року ми проводимо майстер-класи. По-перше, для всіх бажаючих трохи з нами помалювати, так само, як малювали бійці. А по-друге, ми хотіли б долучити до нашої роботи тих волонтерів, які б могли разом з нами займатися цією діяльністю. От, наприклад, це робота колеги Григорія Вадіма з батальйону Чернігів. Людина вперше після шкільних років взяла в руки пензель. У нас представлені роботи двох напрямків. Одні – це такі пейзажі, як те, що намалював Григорій, теж вперше після школи. Що ні, це ж твоя робота.
Моя, да.
От, і пейзаж – це та робота, де ми маємо можливість набрати ті враження, які нас оточують. Є ще роботи іншого роду, які скоріше носять терапевтичний характер. От, наприклад, ось такі, де людина більше має змогу висловити те, що є в неї всередині. Я, як художник, вважаю образотворче мистецтво ідеальним і збалансованим терапевтичним заходом для того, щоб налагодити, так би мовити, душевні вдих та видих. Видихаючи те, що в тебе всередині, і потім видозмінюючи його з чогось жахливого в щось прекрасне, ти звільняєшся від травматичних, можливо, травматичних вражень. Малюючи пейзажі, ти маєш можливість вібрати певні здорові і позитивні враження в себе і взяти їх з собою далі на війну, щоб воно підтримувало і давало відчуття того, що ти захищаєш.
І ще <clears throat> хотів сказати, що ми тут робили на протязі минулих зустрічей деякі узагальнення. Я дозволю собі таке узагальнення, що мистецтво і твори живопису, ну, не в останню чергу, вони утилітарне значення вже загубили з того моменту, як з'явилась фотографія. І це, скоріш, більш символічно. Або ти підтримуєш той чи інший від мистецтва, або ти підтримуєш ту чи іншу ідею. І я чув, що тут планується в рамках цієї виставки аукціон, і кожен з бажаючих може підтримати фінансово цей проєкт, а навзаєм отримати такі роботи, зроблені реальними бійцями на тому прекрасному, але короткому відпочинку перед тим, як знову вони повертаються. Тому, будь ласка, Віталіна, скажи більше про аукціон.
Насправді, дата, час та місце проведення аукціону наразі уточнюються. Ми не готові поки вам точно сказати місце, але я пропоную всім, хто зацікавлений в тому, щоб про це дізнатися, по-перше, відвідати нашу виставку 23 грудня. Я більш ніж впевнена, що ми вже знатимемо про час та місце проведення. А по-друге, слідкувати за новинами сторінки на Фейсбуку. Ми там так і називаємося «Творча Криївка». Дуже всім дякую.
Дякуємо, Творча Криївка. І зараз ми подивимось фрагмент виступу театра Теуліс, який розірвав буквально європейську сцену, європейське телебачення із проєктом «Крик душі». І поговоримо два слова про цей проєкт. Будь ласка.
Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch, you fixed them.
Терапия, точка, и говорили больше о музыке, было больше
Now you've been talking in your sleep.
Ну, надеемся, это ближайшее время это зрителей свое творчество и в этот момент хорошо остались
Oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love.
17 тысяч стульев, тоже, что на Майдане, Che bello.
Our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in our hearts. We're not broken, just bent, and we can learn to love again.
Dreams are like angels, they keep at bay.
Darkness the light sky, darkness away. I'm so in love with you. Make love your goal. The power of love, a force from above, cleaning us.
Guarda la cera che cade.
Flame on burn desire, love with tongues of fire, purge the soul, make love your goal. I'll protect you from the hooded claw, keep the vampires from your door. When the chips are down, I'll be around with my undying, death-defying love for you. Envy will hurt itself. Let yourself be beautiful. The power of love, the force from above, skyscraping down. Flame on burn desire, love with tongues of fire, purge the soul, make love your goal.
Дякую. Ми тільки що подивились в сюжет, з яким театр Теуліс виступив в Італії на конкурсі «Аналог», я думаю, «Україна має таланти». І бачили абсолютно універсальні, зрозумілі в усьому світі образи, позитивні і близькі нам, тому що ми все це пережили і продовжуємо переживати. І на суперпрофесійному рівні театр, яким керує Роман, вони донесли цю інформацію, донесли ці образи до світового глядача. І, може, два слова, в нас дуже мало часу, про регалії, про рівень можна подивитись на їх сайті. А зараз два слова враження, і коли, чи плануєте ви продемонструвати свої ці наробки і те, чим ви порадували світового глядача, українську аудиторію?
Ну, радовать украинскую аудиторию — это сам Бог велел, потому что мы здесь родились. Ну, многие из театра. Вот. Разумеется, впечатления до сих пор как бы остались, до сих пор очень много приглашений. Очень много будет этот номер в этом году, вот в конце года даже во многих новогодних программах, и в 95-м квартале, и в это воскресенье в прямом эфире «Храброго сердца» программы. Это, конечно, все приятно. Хотел бы сказать просто саму историю создания номера, когда, в общем-то, вот этот номер был создан за 3 дня. Да? Это достаточно сложные, сжатые сроки. Для нашего театра это своего рода рекорд. И во многом мы считаем между собой, среди артистов, что, возможно, именно потому, что у нас не было времени что-то додумывать, что-то делать, а просто эмоционально собрали, сделали, выпустили. И именно поэтому, может быть, и где-то этот номер зацепил. Несмотря на то, что я его смотрел сейчас, поверьте, больше, чем количество раз, чем, например, кто-нибудь из присутствующих в зале. Вот, меня уже должно, казалось бы, ничего не трогать, но даже до сих пор есть еще некоторые моменты, где мурашки так вот по руке идут. Будем ли мы этот номер показывать дальше и что-то в таком плане? Да, будем. И даже сегодня на одном из благотворительных вечеров, как ни странно, в Москве, сегодня театр покажет этот номер. Для организаторов это будет сюрприз. Вернуться ли завтра, пустят ли через границу обратно, не знаю. Буду на телефоне с ребятами. Это большой риск, может быть, даже смелость. Но девочки молодые у нас, глупые, и поэтому мы этим пользуемся и позволяем им делать такие героические шаги.
Дякуємо, Роману. Бажаємо
Вернуться здоровья.
вернутися здоровими, живими і продовжувати творити. І ще раз дякуємо і чекаємо на виступи театру Теуліс в Києві і далі в інших містах України.
Спасибо.
Мистецтво після Майдану продовжує свої зустрічі в кризовому медіа-центрі. Дякуємо.
Дякую, колеги. Спасибі.